Ми побачили, що діюча система влади вразлива від політичного шулерства. За гроші можна купити навіть все. Тому це вразлива система, дуже вразлива. Що би ми не повертали, і заміна крісел нічого не дасть зовсім. Оте, що запропонується деякою командою на Майдані, давайте ми поставимо моральних людей, того прокурором, того прем'єром, на букву К за 3 секунди, з К за 3 секунди. Все залежить тільки від суми. І залежить від обставин, в яких він потрапляє. Якщо він має прямий контроль, якщо він має умови тунелю, з якого він не може вистрибнути і взяти і застосувати владу особисто для себе, тоді він працює.
Є ще третій спосіб зробити Київраду нелегітимною. Це ініціювати збір підписів мешканців, жителів міста Києва про те, що позбирати підписи і розпустити Київраду.
Координатор національних зборів Ігор Дідковський, 102 громадських ініціативи і об'єднання Майдану. Ми не представляємо Майдан в цілому і не представляємо український народ. Але ми дуже важливий інструмент і процес. В чому наша пропозиція? Провести в Києві, на прикладі Києва, реєстрацію первинних територіальних громад. Мені не цікавить ні уряд, ні президент, ні парламент, бо вони не представляють інтереси українського народу. Згідно Конституції, Хартії місцевого самоврядування, цивільного правового кодексу, народ має безпосереднє право на здійснення себе як влади. Зараз нинішні органи влади – це хрінові органи влади. Зараз нинішній політикум – це люди, які можна видавати діагноз. Тому боротися з системою через саму ж систему я вважаю неадекватним. Моя пропозиція ввести і тільки після цього ввести тимчасового голову чи тимчасовий уряд КМДА і на прикладі Києва показати, як робити в Україні. Пакет є в національних зборів повністю юридичний, це встановлення конституційного устрою через відкриття 300 територіальних громад в місті Києві. Пропоную створити маленьку робочу комісію. Тут мій інтелектуальний собрат Іван Васильович Плачков, включить Плачкова, Збітнєва, Салія, Дідковського і ще кого ви забажаєте. І ми через день, зустрічатися тут треба через день, отут прямо через день, або заходьте до нас в штаб національних зборів, ми в центр. Пропозиція проста. Відкриття 300 територіальних первинних громад. Вони тут же збираються, 300 представників, голосують за тимчасову адміністрацію Києва. На прикладі цього відкриття 45 тисяч громад в Україні, через півроку зібрання національних зборів і повна перезагрузка органів влади і системи влади. Без участі системи. Ми проти зміни складу системи, ми за зміну самої системи. Дякую.
В жодному разі я підтримую Ігоря Миколайовича Дідковського, вибори зараз в Києві робити не можна. Чому?
Я була кандидатом в народні депутати по 223 округу. Купують все. Якщо зараз зробити вибори в Києві, наших киян з вами знову ж таки по 200 до того, по 200 після того, нічого ми не доб'ємося. Будуть ті, які при владі, зараз будуть далі при владі. Розумієте? Що потрібно робити? Правильно сказав Ігор Миколаївич Дідковський тільки що національні збори, ви дослухайтеся. Треба пройти переформацію саме громадськості в Києві, зробити перереєстрацію, зробити в рамках Київської муніципальної асамблеї таку в районах, мікрорайонах перереєстрацію киян, які мають війти в громаду, не війти в громаду, знайти активістів.
Так це дуже просто, там не треба війти. Там по кількості населення на одиницю квадратного метра видається просто представник.
Так.
Це можна це за один
Да. Або громада, або представник.
І вибрати своїх лідерів.
за тиждень.
Чому Майдан нічим не вирішується? Тільки тому, що вони узурпували владу, ми знаємо троголових, і вони не дають можливість знайтися лідерові між громадськими організаціями. Ми знаємо, ми теж місяць на Майдані. Дозвольте, я вже вискажу. І якщо ми з вами зараз не скажемо, от каже Ігор Миколаївич, що зайти треба в Фейсбук і там національні збори. Якщо зайти в інтернет, набрати Київська муніципальна асамблея, попадаєте на сайт, на портал телекомпанії «Столиця». Якщо набирати національні збори, попадаєте на наш портал «Реклама Столиця». Через те має один бути інформаційний простір. Я тут не хапаю на себе, я безкоштовно працюю, безкоштовно працюють мої журналісти. Але в нас 18 журналістів, в нас є телекомпанія і в нас є газета. І якщо зараз не сконцентрувати дії і не висвітлювати її, і не поповнювати це, а то ми наче той Майдан теж. Той туди, той туди, той туди, а координаційних дій немає. Створити комітети, назначити головних чи вибрати головних комітета і координувати свої дії, працювати, і брати на себе відповідальність на громадських засадах.
Я просто з повагою відношусь до тих людей, які відвідують такі заходи і намагаються сформувати якусь думку, яку донести до суспільства і взяти на себе якусь конкретну відповідальність. Щодо того, що тільки що прозвучало. Тільки що прозвучав той ремейк, який є, на нашу думку, основополагаючим. На нашу думку, я кажу, нашого політичного об'єднання, де я приймаю участь. Побудова знизу до верху. Єдина сила політична молода в Україні – це сила людей, яку я представляю. Єдина в Україні на сьогоднішній день, яка почала свою розбудову на базі конкретної програми, Без її завершеного вигляду з формування осередків на районному рівні і шляхом представництва доверху. Єдиний шлях легітимно прийти до влади – це те, про що було сказано. Сформувати осередки, виховати в цих осередках, побачити первинні територіальні громади, побачити в цих
Територіальні громади. Первинні територіальні громади.
Лідерів.
осередках лідерів, проговорити за таким, наприклад, круглим столом або більш ширшим столом, чи ми вводимо якусь люстрацію щодо конкретних персон, які будуть представляти в подальшому, яким буде делеговано від цих осередків.
Тотально.
Це єдиний шлях утворити таку організацію і легітимним чином прийти до влади.